Також, Ірина Дмитрівна, ви порушили цю тему про закон, який підписав Володимир Зеленський і відповідно до якого англійська мова затверджується як мова міжнародного спілкування. Цікавим тут є момент, цікавим з негативної точки зору, що державним службовцям, які володіють англійською мовою, передбачена надбавка у розмірі десять відсотків до їхнього окладу. І цією надбавкою так, коли кажуть, що ніяк не можна стимулювати до вивчення української мови, хоча це дуже, ну, дивно говорити, бо для тих, хто досі її не знає, то, як на мене, отака фінансова винагорода була би ефективною для багатьох, аби стимулювати розмовляти українською мовою, щоби за те, що ти українською говориш, хоча це нібито норма, але мені здається, що це би в певних колах подіяло. Як ви вважаєте, що можете сказати на те, що президент таки підписав цей закон? Як зрезюмувати це можете?
Ну, президент України Зеленський ніколи не мав українського національного світогляду, бо він не є українцем і українцем не став. Хоч українську мову якоюсь мірою він вивчив, бо якщо б він став українцем, він ніколи в житті не пропонував би закон про англіїзацію, тому що англійська мова стоїть у дуже сильній позиції. Українська мова стоїть у набагато слабшій позиції. І коли на ринг виводять слабшого і сильнішого, то зрозуміло, що сильніший, тобто англійська мова, перемагає. Тобто українська мова приречена е, завдати переможного бою англійській мові. Е, у такій ситуації поводять себе лише вороги. Тобто це спосіб добити українську мову саме в той момент, коли вона виходить на світовий рівень. Саме так виходить на світовий рівень, позаяк героїчнішого народу, ніж українці, насправді немає. Я маю на увазі передусім наших воїнів-титанів, як слушно їх називає співак Іван Леньо. У нас не так багато притомних співаків. Ну, ті, які йдуть за течією, ми розуміємо, співали по-московському, тепер завили по-українському. Отже, у нас є всі можливості зараз скористатися тим, аби українська мова стала мовою світової сили, позаяк ми належимо до демографічно потужних націй. Ми найбільша країна у центрі Європи. І з дві тисячі двадцять другого року українську мову визнано мовою Європейської Унії. І надалі вона набуватиме цієї ролі. Що це означає? Що якщо ми вступаємо до Європейської Унії, а я належу до евроскептиків, так, то українська мова стає мовою документування в Європейській Унії. Тобто ви звертаєтеся в відповідні інституції українською мовою і вам мають українською мовою надати відповіді. Натомість у нашій державі заводять англійську мову замість того, щоб підтримувати максимально українську. Звідки така Методика. Методика дуже проста. Ще в часи Екатерини Второї, як вона формулювала, для обрусення края було запроваджено збільшення плати на десять чи двадцять п'ять відсотків. Запровадила це Екатерина Вторая, а потім це активно використовували в совєтські времена, коли ділили класи на е, російські групи, то там, де викладали московську мову, вчителі отримували більшу зарплату на двадцять відсотків, ніж українські філологи. Наголошу на тому, що дуже багато українців чи зрадників, яничарів, ренегатів, відступників зумисне вступали в совєтські времена на російську філологію, знаючи, що вони будуть отримувати більшу зарплату, ніж українські філологи. Тобто це випробуваний історичний метод приниження українців на своїй землі. Коли українців принижують на своїй землі, коли українці це собі дозволяють. Якщо би українці цього не дозволяли, їх би не принижували. Пусти свиню під стіл, свиня на той стіл вилізе. Тобто ми пожинаємо результати своєї беззубості і безхребетності. Ніде в світі англійська мова не, нам, не має такого статусу, як вона набула сьогодні в Україні з огляду на той закон, який підписав Зеленський. Це абсолютно дискримінаційний закон. І це визнаю, визнає навіть юридичний відділ Верховної Ради. Суть навіть не в моїй аналітиці, яку я незабаром опублікую. Суть в тому, що в нас ще не всі здуріли у Верховній Раді. Бо ландшафт Верховної Ради, на превелике щастя, змінюється, але залишаються там фахівці, які працюють у секретаріаті в юридичному відділі. Так от, юридичний відділ зауважив на тому, що саме оцією найдискримінаційнішою статтею є внесені до десятої статті Закону України про дошкільну освіту, де запропоновано встановити, що обов'язковим у закладах дошкільної освіти є вивчення англійської мови для дітей старшого дошкільного віку і використання англійської мови в освітньому процесі, увага, для дітей раннього, раннього, може наші діти вже плакати мають відразу англійською мовою, щойно народжується на світ Божий, для дітей раннього, молодшого та середнього дошкільного віку. Слушно постає запитання, якщо англійську мову починають вивчати з середнього дошкільного віку, то як вона має панувати вже в середовищі молодшого і раннього дошкільного віку? Тобто абсурд на абсурді. Ну, але, звісно, найжахливіше, що е, тепер е, влада українська абсолютно буде відрізана від народу, тому що до влади будуть допущені лише ці істоти, які, звісно, не знають української мови, але вони яскраві представники глобалізації і космополітизації. Тобто ті, які колись змосковщували Україну, тепер вони її занглійчують. І яскравим вишем ось в такому процесі є Львівська політехніка. Бо вони перші відразу заскочили у цей вагон, який називається вагон інтернаціоналізації. Вони з такою кількістю помилок пишуть документи українською мовою, але обов'язково вони тепер всі обангличуються, як каже велика Леся Українка. А в Києві взагалі найкумедніша історія. Торговий центр, який називався Ейприл, не, не перейменували ж, перепрошую, Апрель, Апрель не перейменували на квітень, а Апрель, звісно, став Ейприлом. Це свідчить про те, що у нас в країні така кількість біологічного непотребу, і ми толерували цей непотреб стільки часу, що цей непотреб, усвідомлюючи неймовірний героїзм українців на фронті, максимально зараз використовує момент, щоб цей героїзм український заглушити. І заглушити його передусім в гуманітарній сфері, не дати українцям отримати владу у своїй державі. А ми, українці, маємо розуміти, що владу нам ніхто ніколи не дасть. Владу ми маємо брати, наступати, англійську мову вчити. І відповідно до закону про державну службу у нас е, категорія А державних службовців завжди мала знати іноземну мову, це природно. І, до речі, чому тільки англійську? Я не розумію, чому тільки англійську? Що то стільки світа, що у вікні тільки одна англійська? А чому ми не маємо знати французької? Чому ми маємо вчити польську, італійську? Що за дискримінація? Чому ми в навчальних закладах всі обмежені тепер англійською мовою? Тобто, хто так діє? Так діють ці типові совки, вирощені в імперії сири-сири. Тоді вони творили совєтського чоловіка, а зараз вони хочуть створити космополітичний мотлох. І цей космополітичний мотлох має володіти непоганою ангельською мовою, щоб ці кадри з України вимити і отримати пан собі десь там європейський, отримав дешеву робочу силу з посереднім знанням англійської мови. Тобто це колосальна загроза для нашого подальшого розвитку і разом з тим колосальний конфлікт між владою, яка відривається повністю від суспільства, і тим суспільством, якому сказали ви вторинні. Тобто українська мова у нашій державі знову має роль ем, або попелюшки, або е, наймички.
Угу. Вчити іноземні мови треба, але ніколи не треба замінювати одне іншим. Спочатку йде своя, а потім всі інші. Щиро вам дякую, Ірино Дмитрівно.
Ну, не, не замість своєї, а цей закон пропонує вчити українську англійську мову замість е, української в державній сфері, в освітній сфері і в культурній сфері. Що тоді ще залишається для української мови? Мова хатнього вжитку. У нас вже це було в дев'ятнадцятому столітті.